Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Купити ласти Cressi. Якщо у вас є такий запрос, то вам треба гарні ласти від італійського виробника Cressi Sub. Компанія Cressi робить дуже кльові ласти, як для снорклінгу, дайвінгу з закритою п'яткою, причому лопаті ласт Cressi дуже такі потужні і водночас м'якенькі. Якщо у інших виробників лопать може бути така дерев'яною, то лопаті в ластах Cressi доволі такі м'які. Є різні моделі від найдешевших ласт для снорклінгу, найпростіших, до, наприклад, ласт для снорклінгу, але вже крутіших, і аж до, до ласт із закритою п'яткою для фрідайвінга та підводного полювання, ось таких. Так, ще є у нас від компанії Cressi ласти для дайвінгу, які йдуть з відкритою п'яткою, яка регулюється ось такою е- резинкою з затяжкою, резиновим ремінцем, або є просто які регулюються е- резиновою такою резинкою, <laughs> резиновою резинкою. Е, знову ж таки, ласти для дайвінга бувають різні від компанії Cressi Sub, від найпростіших отаких пролайтів до великих і легких ласт Cressi Thor з резиновою вставочкою, які м'якенькі, легенькі, але вигрібають дуже добре. І ласти також для підводного полювання від компанії Cressi Sub. Cressi Sub робить дуже кльові калоші. Вони складаються з двокомпонентної резини. Отут чорне воно таке потужне і міцно втримує ногу, а сірий колір резини – це вона така м'якенька і дуже комфортна. Калоші від компанії Cressi Sub дуже-дуже комфортні. Багато ласт навіть з закритою п'яткою вони роблять зверху закриті і омивання йде знизу. Рідко де вони використовують у своїх ластах ламінізатори потоку, такі отвіри спеціальні, тому що, в принципі, вони ластам Cressi не потрібні. Як я вже і казав, більшість ласт Cressi, в основному вони дуже м'якенькі і комфортні. Це гарний виробник, ласти вони роблять у Італії, тому, якщо ви все ж таки вирішили купити ласти Cressi, я підтримую, це правильний вибір, а зробити свій вибір і купити ці ласти від компанії Cressi Sub ви зможете у нашому магазині. У нас є багато-багато різних моделей ласт від компанії Cressi Sub. Тож, якщо вам цікаво, Приходьте до наших магазинів Batiskaf або робіть своє замовлення на нашому сайті Batiskaf крапка ua. На цьому все. Слава Україні! Слава героям! До побачення!